Я вже не знаю, як йому пояснювати, щоб він хоч якось це зрозумів.
Та я бачу, як ти маєшся, Ігорюк ще той працівник.
Ти ж знаєш, я людина спокійна, але Ігор мене дратує так, що зла не вистачає.
Доведеться потерпіти. Я з Борисом вчора обідала, і він мені все розповів. Ігор – це син нашого нового клієнта, і шеф його найняв для лояльності батька.
Ну, тепер ясно, чому його робота не цікавить. Для нього ця практика проста формальність. Добре, він хоч не назавжди до нас вписався.
Але я б на твоєму місці придивилась би до Ігоря з іншого боку. Молодий, забезпечений, ще зі зв'язками, і ти йому явно подобаєшся.
Навіщо мені таке зрозуміле ледащо? Я ще від Романа не відійшла. Ти краще розказуй, ви з шефом тепер завжди обідаєте разом?
Ну, так, він останнім часом почав приділяти мені більше уваги. Я думаю, потрапив на гачок.
Ну, ти даєш. Так, Борис Євгенович, слухаю. Звичайно, через 5 хвилин зайду. Чогось шеф викликає.